Доброго ранку, народ. Середа, двадцять третє жовтня. До нового року залишилося лише шістдесят дев'ять днів, так що час готуватися до святкових приготувань. Сподіваюся, ви в хорошому настрої, а якщо ні, то зараз ми підзарядимося позитивом і корисними знаннями. Тому не перемикайтеся і лишайтеся з Р про ранок. Ну і як завжди ми починаємо зі свят. Сьогодні можемо святкувати такі події. По-перше, День помічника лікаря. Сьогодні ми дякуємо всім, хто допомагає лікарям зберігати наше життя, ніби ті, хто знають більше про вашу історію хвороби, ніж ви самі. Також сьогодні День рекламіста або День працівників реклами. Завдяки цим креативним майстрам ми щодня бачимо яскраві банери, які обіцяють нам усе й одразу. Сьогодні ваш час показати себе світу офіційно, рекламно і незабутньо. Ну і також сьогодні святкуємо День організаторів заходів. Це такі тамади, тамадуни, люди, які перетворюють хаос на свято, отримують заслужену повагу. Якби не вони, весілля, конференції та корпоративи були б справжнім пеклом. Рухаємося далі, і на черзі у нас гороскоп, наша улюблена рубрика. Тому, Овен, сьогодні на вас чекає енергетичний підйом. Зірки радять спрямувати всю цю енергію на творчі проєкти, які давно відкладали. Телець. Зосередьтесь на стосунках. Можливо, вам варто відверто поговорити з близькою людиною про те, що вас давно турбує. Близнюки. Сьогодні вам краще зануритися у свою роботу і ігнорувати дрібниці, що відволікають. Дисципліна допоможе завершити важливу задачу. Рак. Ваш день пройде в атмосфері романтики та натхнення. Не дивуйтеся, якщо до вас прийде несподіване визнання у почуттях. Лев. Приготуйтеся до фінансових новин. Це може бути як прибуток, так і неочікувані витрати. Будьте уважні. Діва. Час для внутрішньої гармонії. Проведіть день у спокійній атмосфері. Медитація чи йога можуть допомогти повернути вам баланс. І одразу про баланс. Терези, ви знаходитеся у центрі уваги, і це ваш час блищати. Використайте цей момент, щоб розширити свої професійні горизонти. Скорпіон. Час взятися за давно заплановану справу. Сьогодні у вас є шанс досягти значних результатів. Стрілець. Нові знайомства можуть стати важливими у вашому житті. Відкрийтеся до спілкування з новими людьми. Козеріг, вас чекають нові кар'єрні можливості, але зірки радять не поспішати з прийняттям рішень. Водолій, зосередьтеся на своєму здоров'ї. Це гарний день для початку нової фізичної активності чи очищення організму. Ну і риби. Мрії сьогодні можуть стати реальністю. Дозвольте собі трохи помріяти та подивитися на світ ширше. І одразу йдемо далі. Далі у нас погода. Вона сьогодні розманітна. Розманіття.
І про погоду. Погода сьогодні різноманітна, як і завжди восени. На півночі очікуються дощі з сильним вітром, у центральних регіонах буде прохолодно, але сухо. А от південь порадує легким сонцем і майже без, без, і майже безвітряною погодою. Підготуйте парасольку, якщо ви на півночі, а теплий чай допоможе вам, де б ви не були. Ну і щодо порад та прикмет на сьогодні. Якщо сьогодні вранці випадково зачепите, увага, ручку дверей, як тоді виходити? Це знак, що варто бути обережним у переговорах або у важливих справах. Коротше, будьте обережні сьогодні. Також почніть день сьогодні зі склянки води з лимоном. Це допоможе прокинутися і налаштуватися на позитивну хвилю. Ну і якщо ваш одяг трохи брудний і ви це зранку помітили, не поспішайте міняти його. Це прикмета до прибутку чи несподіваної радості. А тепер трохи мотивації. Кожен день – це шанс для нових перемог і досягнень. Не чекайте ідеального моменту, створюйте його самі. Це слова відомого філософа і підприємця Джима Рона. Пам'ятайте, що всі ваші досягнення починаються з рішучості та дій. Не бійтеся робити перший крок. Ну а наразі це все від мене. Дякую, що провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде продуктивним, а вечір затишним і теплим. Беріть від цього дня найкраще і зустрінемося з вами завтра у цей же час на Р про ранок. Бережіть себе і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.